Мої хороші, дві куртки. Зараз така погода, бачите, я коротше, холодно, холодно, вон яка я червона. В тому році, пам'ятаєте, ви всі казали, крутіша курточка. Повна синтетика, да, вона непогана. Але це синтетика, в ній холодно, в ній просто модно, мої хороші. Але вона коштує сто п'ятдесят євро, не секрет. Вона є в різних кольорах, в Чернівцях, на ринку і не тільки в Чернівцях. Бачите, дуже схожа на таку, яку я продаю. сто п'ятдесят євро, мої хороші. Запам'ятайте ці, цю ціну. Так? Круті, крута, дуже класна. Але у пані Марини, які привезла я, я ж завжди везу щось кльове. Завжди. сто п'ятдесят євро. А це за сто. За сто євро. Тепліша. Ви в будь-якій країні будете її одягати. Тому що тут кашемір, чиста шерсть. Дивіться, теж отакі штучки, але це качиний пух. Ось, вона тепліша, мої хороші. І коштує вона у нас сто євро, та ще й подарунок. А тепер подивитися з другого боку, вона ще й двохстороння. Раз, два. А як вона гарно з сукнями виглядає. І в ній не холодно, навіть коли буде мінус. Ну що? Шерсть, качиний пух. Мені ніколи не стидно за ті всі речі, що я продаю. Отому мої хейтери і завидують. Тому що таке вони знайти не можуть, та ще й по таких цінах продавати. Що таке сто євро для такої моднішої куртки? Отак.